Далекий дві тисячі чотирнадцятий рік. Рік, який назавжди змінив нашу країну. Рік, коли війна вперше постукала у двері кожного українця. Тоді, здавалося, це було неможливо. У двадцять першому столітті в центрі Європи вільну і незалежну Україну намагалися розірвати на частини.
Все почалося з Криму. Під виглядом зелених чоловічків Росія окупувала наш півострів, захоплені адмінбудівлі, заблоковані військові частини, псевдореферендум під прикриттям брехливої риторики про захист російськомовного населення. У нас відібрали частину нашої землі.
Крим – вільний гостинний півострів, який манив яскравим сонцем, теплим морем і безмежними горизонтами. Це була земля, яка об'єднувала людей, надихала і дарувала відчуття свободи.
Але у дві тисячі чотирнадцятому році ця перлина опинилася в руках російської навали. Крим став не лише окупованою територією, а й в'язницею для багатьох українців та кримських татар. Після окупації там запанував страх, переслідування, арешти, насильство. Усе це стало повсякденністю для тих, хто не скористався новій владі.
Кримські татари, які завжди були душею півострова, знову переживають репресії, як і в часи сталінських депортацій. Тисячі людей були змушені залишити свій дім, щоб уникнути переслідувань.
А потім Донбас. Ворожі провокації, диверсії, захоплення міст Донецьк, Луганськ, Іловайськ, Дебальцеве, де панує страх, насилля та репресії. Війна найшла на нашу землю і назавжди розділила життя мільйонів людей на до і після.
І ось знову. Три роки тому, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, ранок України розпочався не з мирного світанку, а зі звуків вибухів, сирен повітряної тривоги та шоку. Три роки тому розпочалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну.
Три роки сліз, три роки втрат, три роки незламності наших солдат, три роки грому, три роки вогню, три роки, як світ визнає цю війну.
Три роки сили, три роки надії, три роки, як ворог не зламав наших мрій, три роки боротьби, три роки згуртованості, героїзму, три роки і перемога вже близько.
Вибухи, вий сирен, гул танків і ворожої авіації, свист ракет.
Так розпочалося двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року, день, який став найтяжчим у нашій новітній історії, найдовший день у нашому житті. Того ранку ми прокинулись від жаху і відтоді не засинаємо.
Але разом із цим ми прокинулись як нація. Ми зрозуміли, що можемо бути сильнішими, як будь-коли.
Нам погрожували, що за сімдесят дві години нас не існуватиме, але ми вистояли.
Уже в перший день на захист України стали всі: повітряні та військово-морські сили, артилерія, П П О, десантники, прикордонники, розвідники.
Сили спеціальних операцій, Ес Бе У, Нацгвардія, поліція, територіальна оборона. Кожен зробив свій внесок у спільну боротьбу.
Це була мить, коли ми об'єднались як єдиний організм, щоб захистити наш дім, нашу землю, наше майбутнє.
У найтемніші дні нашої історії, коли здавалося, що наш ворог занадто сильний, ми побачили перші промені надії. Це були наші перші перемоги, звільнення рідної землі від окупанта.
Весна така, холодна і гірка, сьогодні зранку знов міста бомбили, загиблі під завалами і жах в очах людей, що дивом уціліли. Воюють нелюди з дітьми, з людьми, що дома мирно спали. Злочинці у погонах, ви, скоти, спиніться, Росія, ти програла.
На жаль, були й втрати. шостого червня дві тисячі двадцять третього року – дата, яка назавжди закарбувалася в історії України. День, коли ворог вчинив черговий акт терору, підірвавши Каховську ГЕС. Це не просто руйнування гідротехнічної споруди, це екологічна, гуманітарна та техногенна катастрофа, наслідки якої ми відчуватимемо десятиліттями.
Мільйони тонн води ринули вниз за течією, затоплюючи цілі міста і села. Люди опинилися у водяній пастці, будинки, поля. Все було поглинено стихією, яка спричинила е, рука окупанта.
Вода змітає дні й ночі, несе удаль і біль, і страх, і плачуть зморені дівочі, розбиті долі у хатах. Земля тривожно застогнала, бо ворог знову нищить нас, ГЕС підірвали, і не стало надійних берегів для нас.
Вода змітає чорним лихом, змітає села і міста, тече, мов сльози по обличчях, змиваючи чиєсь життя, та не затопиш дух народу, не знищиш Не знищиш правду серед хвиль і не зруйнуєш Україну непереможну, вільну, сильну.
Сьогодні ми дякуємо кожному, хто боронить нашу землю, тим, хто на передовій під ворожими обстрілами тримає позиції, хто щодня йде у бій, хто звільняє наші міста та села, хто зупиняє ракети, нищить дрони, відбиває атаки ворога. Дякуємо саперам, які розміновують нашу землю.
Дякуємо тим, хто пройшов полон і повернувся додому, тим, хто чекає своїх побратимів, і тим, хто робить усе можливе, щоб повернути їх із неволі.
Дякуємо захисникам за відвагу і за силу, за те, що боронять рідну Україну, за мирний сон, за небо чисте. Ми вам вклоняємося низько.
Дякуємо рятівникам і пожежним щиро, що витягнуть з вогню, за кожну врятовану душу, за міць, що несуть людям в тяжку темну ніч.
Дякую медикам, ангелам світлу, що рани лікують, дарують надію. Під звуки обстрілів в темних підвалах рятують життя без страху і печалі.
Дякуємо енергетикам, героям без зброї, що світло дають попри вибухи й горе.
Сьогодні ми схиляємо голови перед світлою пам'яттю тих, хто віддав своє життя за Україну, за нашу свободу, за мирне майбутнє. Ми вшановуємо наших відважних захисників, мирних жителів, які стали жертвами війни і невинних дітей, життя яких обірвала жорстока реальність. Схиляємо голову перед нашими односельчанами, які віддали своє життя за незалежність, свободу, за всіх нас, за чисте небо над Україною. Володимира Вікторовича Пашковського, Андрія Вікторовича П'ятенка, Бондарчука Андрія Анатолійовича та Зборовського Івана Володимировича.
Війна змінила нас усіх. Вона навчила нас жити в новій реальності, в якій кожен день – це боротьба, кожен вчинок, кожен внесок у нашу перемогу.
Раніше наші діти проводили час у смартфонах, а сьогодні вони збирають кошти на дрони, готують окопні свічки, пишуть листи підтримки нашим захисникам.
Наші бабусі та мами колись в'язали шкарпетки та светри, а сьогодні маскувальні сітки, плетуть кікімори, шиють бакалаври для наших воїнів.
Війна змінила нас. Вона змінила наші думки, наші почуття, наші буденні звички. Але вона також змінила й слова, які ми чуємо та вимовляємо щодня.
Колись град був лише природним явищем, тимчасовим, несподіваним. Тепер це слово викликає страх, бо означає смертоносну зброю, яка руйнує міста і забирає життя.
Колись сирена була просто звуком швидкої чи пожежної машини, який ми майже не помічали. Тепер це сигнал небезпеки, звук, який змушує зупинитися, ховатися, молитися, чекати.
Колись приліт означав повернення додому, довгоочікувану зустріч із рідними. Тепер це слово означає вибух, біль, руйнування. Ці зміни болючі, несправедливі, але вони показують головне. Ми навчилися жити у новій реальності. Ми стали сильнішими, мудрішими, стійкішими.
Колись війна закінчиться і настане мир. Цей день обов'язково прийде, бо світло завжди перемагає темряву. Ми будемо жити без страху, зігріті сонцем і любов'ю, пам'ятаючи тих, хто боровся за нашу свободу.
Коли закінчиться війна, зітхне з полегшенням земля, і знов на небі з'явиться вона, веселка радості й тепла. Коли закінчиться війна, обніме мати свого сина, покотиться від радості сльоза і зацвіте над вікнами калина.
Коли закінчиться війна, замовкне грім гармат зловісних, і стане вільною земля, засяє світлом день врочистий. Коли закінчиться війна, не буде страху у дитини, і щастя, наче та струна, заграє в серці України.
двадцять четвертого лютого – це день, який назавжди закарбувався в нашій пам'яті. Це не лише день скорботи та пам'яті, а й день єднання у національній молитві за Україну. Сьогодні ми просимо у Бога захисту для наших воїнів, миру для нашої землі та сили для нашого народу. Хай Господь береже Україну, а ми її народ. Будемо робити все, щоб вона була сильною, незалежною та вільною. Слава Україні! Героям слава!